Оркестр грає, а скринька для потреб ЗСУ наповнюється. Творчий фронт демонструє свою єдність з нашими захисниками. Світлини про життя бійців на стендах. Тут же виставка картин і урочиста музика духового оркестру. На станції Криворізької підземки акція на підтримку військових.
Це спільна ініціатива військової адміністрації Кривого Рогу та «Арт-культура», яка об'єднує митців нашого міста. Ми робимо і цей захід, і заплановано ще низка заходів, які спрямовані на те, щоб і підтримати наших діячів культури, і дати новий поштовх, бо культура – це дуже важливо для нашої перемоги. Ми проводимо такі заходи для того, щоб з одного боку підтримати наших славетних діячів культури, а з іншого боку дати натхнення всім, хто зараз на фронті, хто працює в тилу.
Ми хочемо, щоб скоріше наступив мир, щоб наші Збройні сили перемогли і щоб кінець кінцем прапор України майорів над всіми містами і селами нашої прекрасної неньки України. Тому наш внесок сьогодні – це виставка робіт учнів мистецьких шкіл нашого міста, члени спілки художників України, випускники музичних шкіл нашого міста сьогодні грають тут. Тобто всі долучилися і думаємо, що люди, які сьогодні відвідують станцію метро «Будинок Рад», також відгукнуться і зроблять свій посильний внесок в те, щоб перемогли Збройні сили України.
Олександр Юрченко назвав свою експозицію «Очі війни». Роботи були створені на емоційному тлі спілкування майстра з переселенцями з Херсонщини.
Це роботи зроблені за останній час, буквально з початку війни. От, роботи, які створені безпосередньо під враженням тих подій, які відбувалися у нас в державі.
Пасажири підземки з цікавістю оглядали виставки, слухали виступ оркестру, аплодували і, звісно ж, жертвували кошти у скриньку для ЗСУ.
Я дуже вдячна міській раді за те, що вони організовують такі заходи. Це дуже піднімає наш дух, це піднімає настрій. Такі заходи, вони вселяють надію в нас і в наш завтрашній день. У нас дуже талановита молодь, у нас дуже талановиті люди, музиканти. Наш город дуже багатий на талановитих людей.
Кошти від заходу передадуть громадській організації «Набат Кривбас» на потреби наших захисників. Виставка фоторобіт та художніх картин прикрашатиме станцію підземки до 21 вересня, Всесвітнього дня миру. Карина Крикун, Владислав Талалай. Цей день.